Доброго дня! Я директор аудиторської компанії «Аудит-ВИД та Компані» міста Запоріжжя. Ми працюємо на теренах всієї країни, від будь-якого міста до Запоріжжя. Дуже мобільний. Працюємо починаючи з 1995 року. Останнім часом ми багато надавали послуг підприємствам у разі перевірки податкового органу підприємства. Перевірки бувають різні: виїзні, документальні, позапланові, фактичні та невиїзні. Сьогодні я бажаю вам розповісти, яким чином ми допомагаємо підприємствам, коли підприємство опиняється в плані перевірок Державної податкової служби на рік. В цьому випадку всі мають право доступу до публічної інформації, а саме до сайту ДПС України, який у відкритому доступі. Ви маєте можливість побачити, включене ваше підприємство в план перевірок органу чи ні. Якщо включено, то там вказан місяць, коли буде здійснена ця процедура. Якщо ви знайшли себе і маєте інформацію стосовно місяця, то заздалегідь, будь ласка, звертайтесь до нас. Ми в змозі вам допомогти в плані як експрес-аудиту підготовчого перед перевіркою, щоб побачити, які виникають проблеми в бухгалтерії, звітності, в податках. Ну і в подальшому після проведення експрес-аудиту це саме перевірка. Є така можливість на підставі 82 статті Податкового кодексу провести перевірку податкового органу в нашому офісі за допомогою наших працівників, які ретельно будуть слідкувати за працівниками податкової та відсікати всі поза незаконні вимоги податківців стосовно надання документів, надання будь-яких довідок та іншого. Тобто ми чітко слідкуємо, щоб податківець дотримувався податкового кодексу, а саме тих статей податкового кодексу, які вимагають в ході проведення перевірки надати інформацію або первинні документи, пояснення та інше. Ми в нашому офісі вже проводили майже 45 перевірок за останні 3 роки, і суми дуже великі, які намагались податківці записати в акт, але ми це відбивали.
У разі необхідності, та якщо ви побачили, що перевірка податкового органу і ви попали в цей план-графік, будь ласка, звертайтесь до нас з метою проведення експрес-аудиту перед перевіркою. А якщо ви бажаєте, щоб перевірка податкової була не в вашому офісі, а в нашому офісі, будь ласка, звертайте. І по скриптумам. Особливу увагу хочу звернути керівникам підприємств, бухгалтерам. Ні в якому разі не віддавайте ваші первинні документи на перевірку податкової в приміщення податкового органу, тому що тоді ваші документи будуть перевіряти не перевіряючи один або два, а відділ, департамент. І всі ці документи будуть скопійовані і розповсюджені у всієї податкової інспекції. Це виходячи з мого багатого опиту проведення перевірок та сперечань з податковим органом. На все добре, до зустрічі!